У Дрогобичі є цікава традиція – додавати до кави дрібку солі, що робить смак зовсім іншим. Це не просто фішка для туристів, це частина історії. Місце, де цю сіль видобувають уже сотні років – Дрогобицька солеварня, один із найстаріших солеварних заводів у всій Європі та офіційно найстаріше підприємство в Україні. Важливо те, що вона працює безперервно ще з середини 13 століття. По суті, Дрогобич і виник саме завдяки солевидобуванню. Давайте пройдемося територією і подивимось на виробництво зсередини. Соляна ропа – це природний розсіл, який викачують із глибоких шахт. Далі ця рідина потрапляє у виробничі цехи. Процес виглядає так само, як і в давнину. Під чанами розпалюють вогонь, ропа закипає, вода випаровується, а на дні залишається чиста сіль. Це важка ручна праця. Саме тому Дрогобицька сіль вважається унікальною, а завод – справжнім живим пам'ятником історії, який зберігся до наших днів. Найкраще – це побачити весь цей процес на власні очі під час екскурсії солеварнею, де вам детально покажуть кожен крок виробництва солі та місце, де знімали уривок із фільму «Довбуш». Це справжній символ міста Дрогобич. Будівля на вулиці Стрийській відома кожному дрогобичанину, але з дуже сумних причин. Довгий час тут була тюрма, а в часи радянської окупації вона перетворилася на страшну катівню НКВС. У цих стінах тримали і катували тисячі людей, чия єдина провина була в тому, що вони любили свою землю. Зараз тут створено меморіал і музей. Під час розкопок на подвір'ї тюрми знайшли сотні останків жертв режиму, що стало доказом неймовірної жорстокості тих часів. Ми зберігаємо цю історію, щоб ніхто і ніколи не зміг її перекрутити. У парку імені Степана Бандери розташована алея пам'яті героїв. На цих світлинах дрогобичани, які пішли захищати Україну і не повернулися додому. Кожен портрет – це окрема історія мужності, яка тепер назавжди вписана в історію нашого міста.